Дитячі штанішки Lupilu. Класні зручні джинсики, висока посадочка, м'якесенький джинс, класна така моделька. 9-10, 11-12. Такий вельветик мікро, така, також класний, такий ніжний. 12-14, така висока посадочка, зручна резиночка. 8-9, м'якесенький зручний джинс. Такі легесенькі котонові з накладними карманчиками, також такі класні, зручні, класна модель. 9-10. Спортивні. 146, 152, 8-9. Така моделька йде спортивних. 12-14, 152 такі котонові. 158, також такий класний котон. 8-9. 8-10 такі. 10-12. 11-12. 11-12.